Для мене завжди було цікаво, коли людина говорить тобі якусь шутку, да, жарт якийсь, від якого в тебе там все зжимається всередині і прямо ледве не течуть сльози, але ти маєш сміятися, бо це шутка, це смішно, це гі-гі, це ха-ха, це весело. Але коли ти пошутиш таку ж саму шутку про ту людину, то ти погана. Не людина погана, бо вона це почала, а ти погана. Потім картина така, що коли ви говорите людині щось те, що вона говорить вам погане, а ви типу як дзеркалите, то ви погані, а не та людина. Знову ж таки, коли люди з міста приїжджають в село, то вони не кажуть на тих людей з села, що типу, ой, ви живете в піску, що у вас там скрізь пісок, скільки того піску може бути. Але чомусь люди з села дозволяють сказати людям з міста, що Боже, ви живете в тому асфальті, у вас немає свіжого повітря, у вас скрізь асфальт. Або, наприклад, якщо людина худа, то чомусь з неї прийнято знущатися. Тобто підколюють, шутять шутки, типу, ой, ой, ти з глистами, ти дуже худа, ой, через те, що ти худа, відьма, багато їсиш, а худа, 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 от і весь час, от такі підколи, да? Всім весело, всім смішно. Ну, коли ви у відповідь скажете, ну да, бо ти жирна там, або ну, якусь шутку пошутите через те, що та людина жирна, ну, от ви худа, а вона жирна, ви ж от, ну, відповідь даєте. Ви погана, на вас ображаються. Ну, з вами не спілкуються, вас роблять поганими. Ну чому так? Якщо ви віддзеркалюєте іншу людину, то погана не та людина, і не вона задумується про те, що бляха-муха, я зробила щось погане, чому ж так? Або може то все-таки пора, ну, трошки якось гарніше ставитись до людей, або може то шутка має бути, коли смішно, але не коли плакати від неї хочеться. Ну, такого немає. Людина робить дуже жахливі речі, коли ти їй про це кажеш, або віддзеркалюєш, або сарказмом показуєш, типу, ей, це все-таки ти, ну, а не я тебе ображаю, да? То ви стаєте різко поганою. <laughs> Наприклад, там людина сидить з різних сторінок на вашому аккаунті, вона моніторить ваше кожне відео, вона переслуховує, дивиться, відслідковує, але погана ви. Тобто не ви цікавитесь життям тої людини, не ви за нею слідкуєте, не ви там взнаєте через сусідів, родичів, друзів, знайомих, а що там, що там, що там, а як то там, то там-то. А за вас питають, про вас цікавляться, але погані ви, бо зазвіздились, бо стали дуже круті, бо розбагатіли ви. Цікаво, да?